Доброго, доброго вечора, Ліга Сміху! На сцені знову VIP Тернопіль! Клас! Надзвичайно приємно бути тут. Сьогодні спецпроект. А це означає, що не буде програвших, не буде переможців.
Тому що переможець вже тут. Камала, Камала, Камала! Програла демократична зірка. Камала, Камала, Камала! Байдену з'їжджати гірко. Добрий день, everybody! Ой, не то. Hello, hello, make Володька great again!
Володька, що за зовнішній вигляд, а?
Так скоро Миколая.
А до чого тут Трамп і Миколая?
Так.
Тому що українці чекають подарунків від Трампа більше, ніж від Миколая. А крім того, в мене з Трампом є багато чого спільного.
Що?
Я теж люблю ляпнути дурне. В мене є судимість. Ну, а крім того, я теж забув, коли стригся останній раз.
Володька, не позор мене.
Правильно казати, Володька don't shame me. А знаєте ще, що в мене є спільного з Трампом?
Та що?
Що?
Я теж дочекався, коли дід звільнить хату. If you know what I mean.
Володька, який Трамп? Ти хоч знаєш, хто підтримує Трампа?
О! В мене теж є підтримка. Опа!
Так, заспокойся. Хто це?
Це Ілона. Ну, Ілона Маска.
Ілон Маск мільярдер, а це хто?
А в Ілони мама голова МСЕК. Ти розумієш, наскільки різний рівень в них, а?
Я тебе зараз влуплю.
Так, так, Ілона, йди, Ілона, йди, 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 бо то не Камала Гарріс, тій бабі можна і програти. А що ви такі напружені? Що, давайте якось веселитися. Make Ліга Сміху great again, давай вперед!
VIP Тернопіль знову тут!
Давай!
Дайте шуму!
Ми не забудем ті дні, 10 років тому в зимі в Одесі вперше вийшли тоді на Лігу сміху ми молоді. І ніхто не знав, що подорож цілих 10 років почнеться з цих кроків, отих перших кроків.
І знову, знову віпи, віпи, віпи на сцені, ніби уперше, дуже шалені. І знову, знову віпи, віпи, віпи на сцені, на радостях танці зараз будуть шалені.
Дональд, давай!
Давай, давай!
Поїхали!
Всі люди трохи по-дивному виходять з-під наркозу і часто говорять все те, що думають. І так в стоматологічній клініці.
Ня, закривайте. Все, ми закінчили. Як ви себе почуваєте?
Але ви тварі! Ну ти прям гнида! Ти прям ваша клініка повне фуфло, а санітарка скотина остання.
<laughs> Я розумію, люди з наркозу так виходять. Все.
Так ви мені наркоз не дали, тварі! Ти розумієш чи ні?
Зараз дуже багато всяких доставок, і не виключено, що в недалекому майбутньому будуть і такі.
Доставку замовляли?
Так, заходьте.
А, доставка вашої дитини з садочку. <laughs>
Це не моя дитина.
Слухайте, ну ви там з чоловіком самі виясняйте. Я в ваші сімейні справи не лізу.
Ні, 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 ви не зрозуміли, ви мені не ту дитину привезли.
Ні?
Ні!
Точно?
Ні, точно!
Блін. Там такі пробки. Чуєте, може вам ця підійде, а?
Ні!
Як ні, слухайте, а ваша дитина якісь надії подавала взагалі, а? Цей так гарно співав цілу дорогу. Такий талант.
Так, поверніть мені мою Оксанку.
Оксанку, а є чоловік вдома?
Так. Нащо вам мій чоловік, а?
Даю гарантію, він зараз хлопчика хотів.
Так, швиденько поїхали мені за моєю дитиною.
Перепрошую, а може ми цей, вам сертифікат на суші безкоштовне? А ви візьмете цю дитину?
Ну, ладно.
Дякую! <laughs> Молодці, дякую, будь ласочка, забирайте.
Так.
Так, ось, все. Дякую, що скористалися нашою доставочкою, дякую.
Та. Бачиш, синку, мама казала, що сьогодні будеш їсти суші, а? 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 Ой, золота дитина моя!
Продавщиця з ринку, подивившись презентацію останнього айфона, вирішила йти в ногу з часом.
Доброго дня. Скільки ця курточка?
Це не курточка, це пуховик Про. Є звичайна модель Pro, а також модель Pro Max. Вона трішки довша і прикриває дупу. Ви запитаєте мене, а чим відрізняється вона від попередньої моделі? А тим, що в неї не одне, а цілих три лейба на грудях. А також швидкий доступ до кишеньки, замочок збоку. Представлена в чотирьох кольорах: Black Titanium, Desert Titanium, Ультрамарин і рожева. А також є встроєний кешбек кожного року перед зимою в внутрішній кишені. Ну і найголовніше, при покупці ви отримаєте подарунок, чохол і захисну плівку. Так що, берете?
Ну, я навіть не знаю. Треба подумати, напевно.
Ладно, тоді по старинці. Сину купила, 5 років носить. Турція, якість люкс, чоловіч.
Ну так би і зразу. Беру.
Та, а боже, а яка блискавка, слухайте, а яка тут дуже гарно пасує.
В кожній сім'ї бувають тяжкі моменти, основне їх пережити разом.
Коханий,
Так, так, кохана, так.
я маю тобі зізнатися.
Кажи.
Я тобі зрадила.
З ким?
З сантехніком.
Ти що
І з електриком.
Як ти?
А потім був плиточник.
Що ти зробила, а?
Ремонт в ванній.
Молодець. Молодець.
Ну так.
Чуєш цей? Мене щось там ходова останнім часом в машині стукає.
Ладно, давай ключі.
Казали, не женися на ній, подивись, що про неї в під'їздах пишуть. <laughs> Дурачки, золота жінка! Золота жінка!
Уявіть собі, бабця з внучкою топили кошенят і повертаються додому.
Та таке життя, внуцю. Чуєш, внуцю? А ти ще хочеш бути тим квадробером?
Слава Богу, я так і знала. Молодець!
Ні, ні, бабуся, ні, бабуся.
Гарна дівчинка, на тобі то.
Останнім часом з'являється дуже багато нових традицій, але коли нові традиції стикаються з минулими, може вийти дещо абсурдне. І так, гендер-паті на Закарпатті.
І зараз ми дізнаємося, хто у вас народиться – хлопчик чи дівчинка?
Най мене довбуш лясне, буде хлопака!
Я й то фосо.
3, 2, 1!
3, 2, 1.
Йо-моє, він, походу, конфеті подавився.
Яке горе, ми не дізнаємося, хто в нас буде тепер.
Раз, два, три! У нас буде хлопчик!
О! Хлопчик! Хлопчик!
Хлопчик! Дякуємо, друзі. Ви знаєте, всі команди сьогодні в спецпроекті жартують для того, щоб трошки підняти настрій в такі складні часи всім українцям. Ну і, звичайно, передати авто нашим Збройним силам. Наша команда виступає у Лізі сміху вже майже 10 років. І ми точно знаємо, що скоро настане той день, коли ми знову будемо жартувати просто, щоб посміятися.
В той день не будемо вже жартувати, що шумить генератор, і щоб краще купив екофло. В той день будемо ми посміхатись, що любили кохатись, коли світла у нас не було. В той день на сцені нас буде багато, і в залі багато, і не буде ніяких тривог. Той день відкриє нам всім нову віху, будуть сльози від сміху, а не буде крізь сльози той сміх. Настане той день, коли ми станем собою. В той день ми знову станем собою. Настане той день, коли ми станем собою. На кожній сцені вигляне сонце знов. На кожній сцені вигляне сонце знов.
З вірою в перемогу! Майже 10 років Лізі сміху VIP Тернопіль і Михайло Бучковський другий раз.